Як навчити дітей їсти кабачки? Все правильно, просто зробити їх солодкими. Нещодавно мені розказали, що кабачки можна їсти солодкими, тобто з них просто робити млинці. А в нас в цьому році багато дуже їх вродило на городі, і їх постійно багато, і з ними треба постійно щось робити. І в мене прийшла така маленька ідея зробити з них солодкі млинці. Мої діти дуже сильно люблять млинці, тому для них це буде прямо вау. Рецепт, максимально простий. Все те ж саме, як ви робите млинці, тільки замість, наприклад, молока або кефіру я використала кабачки. Перемолола їх максимально дрібно і додала все ж таки трішечки молока, щоб вони трішки краще виглядали. Потім все це на сковорідку і можна пробувати. Я вам хочу сказати, вийшло дуже смачно. Навіть Маша не зрозуміла, що це млинці з кабачків. Спробували діти всі, всім сподобалось, і я зрозуміла, що кабачки ми таки в цьому році доїмо.